Ілон Маск – це унікальна особистість, що поєднує в собі наукову фантастику, підприємницький драйв, амбіції мільярдера та елементи мегаломанії. Його світогляд – це не просто набір хаотичних вчинків, а результат формування особливого характеру та поглядів, що розвивалися під впливом різних факторів – від дитячих мрій до підприємницького шляху та власної філософії. І все це із розладом аутистичного спектру. Ілон Маск народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в Преторії, Південна Африка, в сім'ї інженера Еррола Маска та моделі Мей Маск. Дитинство Ілона було непростим. Однолітки у школі лупцювали його та знущалися. Одного разу його настільки сильно побили, що зламали ніс, і в результаті малий потрапив до лікарні з серйозними травмами.
Місце, де я виріс, було дуже жорстоким.
Um,
Я ніколи не починав бійки сам. Південна Африка тоді була просто дуже небезпечним місцем. Мене часто били по обличчю. Одного разу мене ледь не вбили. Це траплялося багато разів. Якщо вас не били в обличчя, ви й не уявляєте, що це таке.
Зазнаючи булінгу у школі, він проводив багато часу за книгами, серед яких особливе місце займали науково-фантастичні романи. Саме твори Айзека Азімова та «Автостопом по галактиці» Дугласа Адамса заклали у нього думку, що межі людських можливостей – це лише ілюзія.
Десь у дванадцять-тринадцять років у мене була екзистенційна криза. Що все це означає? Бо все почало здаватися безглуздим. Але потім я прочитав путівник, який був досить позитивним. І це підкреслило важливу думку. Часто питання складніше за відповідь. Якщо правильно сформулювати питання, то відповідь стає простою. Чим краще ми розуміємо Всесвіт, тим краще знаємо, які питання ставити. І питання найближче до сенсу життя – те, до розуміння якого ми наближаємось. Тож я вважаю, що розширення меж свідомості та людських знань – це добре.
Коли Ілону було десять років, його батьки розлучилися. Спочатку він залишився з матір'ю, але згодом переїхав до батька. Стосунки з батьком були складними. Ілон описував його як жахливу людину, яка могла зробити будь-яку ситуацію нестерпною.
У дві тисячі сімнадцятому Ілон сказав Rolling Stone: він був жахливою людиною. У мого батька завжди є ретельно продуманий план зла. Він планує зло. Майже кожен злочин, який можна уявити, він скоїв. Майже кожну злу річ, яку можна уявити, він зробив.
Але навіть побиття в школі і аб'юз вдома не завадили, а можливо підштовхнули Ілона з раннього віку, крім наукової фантастики, захоплюватися ще й сучасними технологіями. У десять років він отримав свій перший комп'ютер, на якому самостійно навчився програмувати. У дванадцять років створив і продав свою першу відеогру Blastar за п'ятсот доларів. Його шлях до підприємництва розпочався з PayPal, який став успішним проєктом та забезпечив стартовий капітал для амбітніших ідей. Саме створення Tesla та SpaceX показало його як людину, що не боїться порушувати традиції. Tesla для нього стала не просто автомобільною компанією, а екологічним переворотом в транспорті, а SpaceX – виходом за межі Землі. Це підкріпило його переконання, що він може впливати на історію, відкривати нові горизонти і змінювати майбутнє. Маск відомий своєю філософією успіху будь-якою ціною. На початку своєї кар'єри він не міг собі дозволити житло і навіть спав у своєму офісі, працюючи по сто годин на тиждень.
Отже, треба бути дуже суворим у самоаналізі. Я вважаю, надзвичайно наполегливим. А потім просто працювати як чорт. Тобто треба вкладати вісімдесят-сто годин щотижня. І це все підвищує шанси на успіх.
Його стиль керівництва жорсткий. Він вимагає від співробітників максимальних зусиль, випробовує їх на витривалість і ставиться до криз як до можливостей для змін. Мабуть, він бачить себе головним героєм власної фантастичної саги, у якій світ – це поле для великих реформ. Його активність у соціальних мережах, зокрема у Твіттері, який, до речі, належить тепер йому, не лише демонструє його погляди, а й формує світоглядні спільноти навколо його ідей.
Ви якось сказали, що на Марсі, якщо є люди, має бути пряма демократія.
You once said on Mars, uh, if there's human life, there should be direct democracy.
Yes, I, I think direct democracy is less susceptible to corruption than representative democracy.
Так, пряма демократія менш вразлива до корупції, ніж представницька.
Um, and the other recommendations that I'd like, I'd say like any laws need to be short enough that, that everyone can read them <laughs> as well.
Також я б хотів, щоб закони були короткими, щоб кожен міг їх прочитати. І має бути
Um, and, and there should be some
Uh, uh, it should be easier to get rid of a law than make one.
Скасувати закон має бути легше, ніж створити.
Одним із фундаментальних елементів світогляду Маска є переконання, що людство потребує рятівника. Маск охоче готовий стати ним, особливо у питаннях космосу. Він розглядає створення колонії на Марсі не просто як науковий проєкт, а як план Б для людства на випадок глобальних катастроф на Землі.
I, I'd be happy if humanity has a self-sustaining city on Mars, because then the probable lifespan of humanity is much bigger.
Я був би радий, якби людство мало самодостатнє місто на Марсі, бо тоді ймовірна тривалість життя людства значно більша.
Um,
Ми щойно отримали цю свідомість, ніби маленьку свічку, вогник у порожнечі.
you know, I think we really just got this, you know, consciousness, like this little candle of consciousness, like a, a small light in the void.
І ми не хочемо, щоб це зникло, щоб ця маленька свічка у величезній темряві згасла.
And we don't want that small candle in a vast darkness to be put out.
Його амбіції не обмежуються виготовленням ракет для НАСА. SpaceX відкрила нову еру приватного космічного туризму. Місія Inspiration чотири, що вперше відправила цивільних на орбіту, стала символом цієї нової космічної ери. Ми вже говорили про схильність Маска до месіанства. Не обійшлося тут і без політики. Маск відомий своєю активною підтримкою Дональда Трампа. Під час президентської кампанії дві тисячі двадцять четвертого року він інвестував значні кошти в його передвиборчу кампанію, а в деяких моментах Ілон навіть консультував Дональда Фредовича.
Зробіть перевагу настільки великою, щоб ніхто не сумнівався. Масова перемога у всіх коливних штатах і навіть у тих, що вважають стабільними. Нищівна, приголомшлива перемога. Залучіть усіх друзів, родину, перехожих, розвісьте плакати, одягніть кепку. Вперед!
Їхні спільні погляди на протистояння системі і відсутність страху перед бюрократією, схоже, об'єднують їх як ідеальних союзників. Трамп, як і Маск, часто викликає резонанс, що робить їхнє партнерство ще цікавішим. У жовтні дві тисячі двадцять другого року Маск намагався стати миротворцем і запропонував свій мирний план для України, що включав проведення референдумів на окупованих територіях та визнання Криму частиною Росії. Цей план був зустрінутий критикою в Україні та на Заході, адже Маск, як технар, не взяв до уваги правові та міжнародні аспекти. Але йому, схоже, більше подобається образ реформатора і миротворця, ніж осягати політико-дипломатичні тонкощі. Контакти з Путіним лише додали інтриги. За даними Wall street journal, з кінця двадцять другого року Маск регулярно спілкувався з Путіним, обговорюючи не лише бізнесові, а й геополітичні питання.
За даними W S J, техномагнат регулярно спілкується з Путіним з дві тисячі двадцять другого року. Обговорення стосуються особистих тем, бізнесу та геополітичної напруги. Маск не відповів на звинувачення. Але коли у дві тисячі двадцять другому його спитали, чи говорив він з Путіним про Україну, він написав: «Я говорив з Путіним лише раз». І це було близько вісімнадцяти місяців тому. Темою розмови був космос. Цього року Путін похвалив Маска в інтерв'ю Такеру Карлсону на платформі X Маска, назвавши його нестримним.
Ну, Маска, я думаю, что Маска
Що ж, я думаю, що Ілона Маска не зупинити. Він робитиме так, як вважає за потрібне.
Маск пояснив це своєю відповідальністю за людство, а в одному з випадків навіть вимкнув Starlink на півдні України, щоб зірвати можливі плани щодо деокупації Криму силами оборони України. Наголошував, що зробив це, аби уникнути ескалації. Це викликало обурення в США, а в Білому домі і Пентагоні почали вважати його контакти з Кремлем питанням національної безпеки, що, очевидно, зміниться за нової адміністрації в Вашингтоні, а його мирний план заграє новими фарбами. Маск також відомий своєю схильністю до ексцентричних рішень і стосунків. У його романтичному житті були такі постаті, як актриса Ембер Герд і співачка Граймз. З Граймз у нього син з унікальним ім'ям, яке ми напишемо титрами, поза як прочитати його правильно ми навіть не будемо пробувати. Свого часу Маск також зізнався, що має синдром Аспергера, який впливає на його стиль комунікації та соціальну поведінку.
Для мене честь вести Saturday Night Live. Я це серйозно. Іноді після сказаного мушу додати «я серйозно», щоб люди знали, що я не жартую. Бо я часто говорю без інтонації, що кажуть «чудово для комедії». Я творю історію як перший ведучий ес ен ел з синдромом Аспергера. Як ви сприймаєте синдром Аспергера?
How you think of, of Asperger's, like whether you can give us any sense of even you as a boy, how what, what the experience was, or as you now understand with the benefit of hindsight.
Можете розповісти про свій досвід у дитинстві чи зараз, з висоти років?
Can you talk about that a bit?
Можете про це трохи розказати? Гадаю, досвід у кожного трохи різний.
Well, I think, I think everyone's experience is gonna be somewhat different. Um, uh, but I guess for me, the social cues were, were not uh, intuitive.
Для мене соціальні сигнали були неінтуїтивними.
So uh, these, I, I guess others could sort of intuitively understand uh, what, what, what Was meant by something.
Інші інтуїтивно розуміли, що мається на увазі.
Um, I would just tend to take things very literally, as just like the words as spoken were exactly what they meant.
Я сприймав все буквально, слова означали лише те, що означали.
But but then that didn't turn, turn out to be wrong.
Але потім виявилося, що це неправильно. Люди не завжди кажуть те, що мають на увазі.
<laughs> You can't, they, they're not, they're not simply saying exactly what they mean.
Є багато інших прихованих значень.
They're, there's all sorts of other things that are meant.
Мені знадобився час, щоб це зрозуміти.
It took me a while to figure that out.
Це частково пояснює його схильність до унікальних рішень, які часто виходять за межі загальноприйнятних норм. Як людина з цим розладом, він схильний до прямолінійного, інколи навіть надто спрощеного погляду на складні ситуації. Синдром Аспергера часто проявляється в нестандартному мисленні, що дозволяє йому знаходити інноваційні рішення в бізнесі, але у випадку з політичними і військовими питаннями, такими як війна в Україні, це іноді призводить до поверхневих висновків. Ідея Маска щодо миру в Україні, хоч і виглядає як прагнення до миру, ігнорує міжнародні правові норми та українську позицію. Через синдром Аспергера Маск, ймовірно, не завжди сприймає всі політичні і історичні аспекти таких ситуацій і тому може недооцінювати їхню глибину. Питання, чи варто прислухатися до його думки у такому контексті, залишається відкритим. Як інноватор, Маск вносить цінні ідеї в технології та науку, але його прямолінійний і спрощений погляд на складні міжнародні конфлікти, ймовірно, не є найкращим орієнтиром для прийняття рішень. Одне тільки шкода, Маск уже знайшов вдячних слухачів, які всіляко підтримують його псевдомиротворчі ідеї в особах Путіна і Трампа, які охоче використовують його кожен на свій лад. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.